Одного разу Тимко і Ніка вирішили піти на ігровий майданчик. Самі. Вони вийшли з двору, де стояв їх будинок, і побачили дуже дивний предмет. Тимко сказав: "Ой, що це за ящик з інструментами та кольоровими очами?" Ніка посміхнулась та додала: "Та це ж новорічні ліхтарики. А ти як вважаєш, що це?" Який ти розумничок. Так, це світлофор. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати, як червоний зупинись і навколо подивись. Червоний колір попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кликне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навколо контролювати. Тимко та Ніка подякували світлофору, що він допоміг перейти дорогу до ігрового майданчику. Та запам'ятали, що кожен колір значить. А ти запам'ятав, що значить кожен колір? Тимко та Ніка погрались на ігровому майданчику та повернулися додому. І вирішили намалювати світлофор. А перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. На світлофор дивиться вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій.
Іти далі неможливо. А жовте світло загориться, навколо треба подивитися. Коли зелений увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Ось ми ручки розм'яли, а тепер вперед до справи. Ось які чудові світофорчики вийшли у Тимка та у Ніки. А у вас з нетерпінням чекаємо на ваші фото та відео. Бажаємо вам успіху!